Сьогодні, 29 січня 2016 року, управлінням Хмельницької рибоохорони спільно з рибалками, з громадськими активістами нами було проведено рейд по водоймі річки Вовк, що знаходиться в місті Деражня. В результаті рейду було виявлено та вилучено заборонені безгосподарські знаряддя лову, саме сітки та ятаря. Хочу звернутися до всіх мешканців Деражні з закликом не застосовувати при риболовлі заборонені сітні знаряддя лову, так як за це передбачена відповідальність Кодексом України про адміністративні порушення частиною 4 статті 85. І саме відповідальність передбачає собою накладення штрафу в розмірі від 340 до 680 гривень з конфіскацією знарядь вчинення правопорушення, тобто заборонених знарядь лову, і також з конфіскацією добутої виловленої риби. Хочу також наголосити, що в подальшому нашим управлінням, відділом буде проводитись повторні рибоохоронні рейди на цій водоймі в місті Деражні. Це не перший і не останній от наш сьогодні виїзд був.
Що можна сказати про дану ситуацію? Мені, як людині, яка небайдуже ставиться до того, що коїться в нашому місті, прикро. Восени ми запускали рибу з надією, що їй дадуть віднереститись. Адже кошти на зарибок давали як прості небайдужі люди, так і рибалки. Але, як виявилось, деякі рибалки свій зарибок і ловлять. Ми знаємо, що з настанням сутінок на водоймі промишляють недобросовісні рибаки. Це відео є попередженням. Далі будуть і штрафи, і міліція. Як говорить давня приказка, чому ми бідні? А висновки робіть самі.